Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N, вітаємо всіх вас на цій трансляції Святого Розарію з Люрду в санктуарії, де Пресвята Діва Марія з'явилася Святої Бернадеті. В наших молитвах хочемо сьогодні згадати, так як завжди, наших воїнів, які борються, виборюють перемогу і незалежність України, а також безпеку і свободу усіх нас. Хочемо також ввірити йому усіх загиблих на цій війні, просячи про Боже милосердя, вічне життя для кожного з них, про усі необхідні духовні і фізичні сили для тих, які займаються лікуванням поранених. Але теж пам'ятаємо в наших молитвах про усіх самотніх хворих, тих, які переносять різні випробування в нинішній час, про усіх біженців і про усі інші точки світу, де триває війна. Молімося також за святішого Отця Папу Римського Лева чотирнадцятого про добрий, пере... добрий, добру апостольську подорож до Туреччини і Лівану.
Welcome all of you to this
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
broadcast on the internet
Дорогі брати і сестри, вітаю усіх вас на цій трансляції Святого Розарію.
abroad. Let us join
Де б ви не були, чи тут, чи далеко за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Saint Bernadette in this
Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
many saints, luminous
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб вона допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
both spiritual
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
from you
Зараз ми покладемо їх на вівтар у гроті.
been in this
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
Forgiveness of Sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray
Молімося за святішого Отця Папу Римського Лева чотирнадцятого і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Glory be to the Father and to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
The first luminous mystery, the baptism
Перша світла таємниця хрещення Господнє.
said, I have baptized you with water, but he will baptize you.
Молімося в наступних намірах.
It was at this
Просимо про Святого Духа для усіх учасників засідання конференції єпископів, яке триває у Львові Брюховичах. Просимо також за усіх священників, монахів і сестри монахині про вірність покликанню та радість проголошення Євангелія. Молімося також за католицьке телебачення віковічного слова E W T N, за усіх працівників, волонтерів і всіх причетних до цього прекрасного діла.
by leading a holy life. Our Father,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Spirit. O Mary,
О Маріє, без гріха первородного зачата.
The second luminous mystery,
Друга світла таємниця
When
– об'явлення Ісуса на весіллі в Кані Галілейській.
they have no wine.
З Євангелія від святого Йоанна.
How does this concern me? My
Ісус каже їм: наповнить водою посудини. А коли віднесли, то начальник учти покуштував води, що стала вином. Цей початок чуда зробив Ісус у Кані Галілейській.
Ask you through the of your Holy Mother
Молімося про дар довіряти Ісусові, так як довіряла йому Його найсвятіша Матір. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Spirit. O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
The third luminous mystery,
Третя світла таємниця
of the kingdom of
– проголошення Царства Божого.
John had been arrested, Jesus went into Galilee.
Від того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне».
Close at hand.
Хочемо вірити Господу усіх наших військових, ем, пам'ятаючи про тих, зокрема, які перебувають в гарячих точках, і тих, які поранені в лікарнях, щоб Господь зцілив їхні рани, так фізичні, як душевні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thou amongst women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Spirit. O Mary,
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth luminous
Четверта світла таємниця – преображення Ісуса.
He took with him Peter, John, and James.
Через шість днів Ісус взяв Петра, Якова та Йоанна, брата його, і повів їх на високу гору окремо. І був преображений перед ними, обличчя його засяяло, як сонце, а одежі його стали білі, як світло. І ось з'явився їм Мойсей та Ілля, що розмовляли з ним про його смерть, яка мала статися в Єрусалимі. Молімося про дар бачити Бога у нашому житті навіть у труднощах війни, про зростання віри та духовного просвітлення в Україні, а також за молодь, щоб шукала Божої присутності у своєму житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Glory be to
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Spirit.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
The fifth luminous mystery, institution.
П'ята світла таємниця – встановлення таїнства Євхаристії.
He took bread.
Взяв Ісус хліб, дякував, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, що за вас віддається, робіть це на мій спомин». Також чашу після вечері взяв і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Просимо про дар віри у реальну присутність Христа в Євхаристії. Також про мир у серцях і злагоду між людьми.
The grace to more deeply.
Молімося також в усіх ваших намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Маріє, без гріха первородного зачата. Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог навіки вічні. Амінь.
Our Lord.
Господь з вами. Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться назавжди з вами. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Sweet Virgin Mary, Our Lady of
Богородице з Люрд, молись за нас.
Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, завтра, як щоп'ятниці, в нашій каплиці Свята Меса буде звершуватися в намірах наших добродіїв, тобто тих, які молитвою або своїми пожертвами підтримують служіння католицького телебачення Віковічного Слова E W T N, сайту Римсько-католицької церкви в Україні ер ка це крапка орг крапка ю а та дитячого християнського журнала «Водограй». Наміри на цю святу месу можна надсилати за посиланням, яке знайдете в закріпленому коментарі, е, тобто не в цьому, не в цій трансляції, але, наприклад, на нашому сайті E W T N крапка org крапка U A, е, в наших соціальних мережах, зокрема у Facebook, Інстаграмі і Телеграмі. А також хочемо вам нагадати, що ця свята меса є нашою подякою, по-перше, для Господа за можливість проголошувати Євангеліє в медійному просторі, а по-друге, для вас за вашу присутність з нами та підтримку для нашого служіння. Нагадуємо також, що триває апостольська подорож Святішого Отця Лева чотирнадцятого до Туреччини та Лівану. З цієї нагоди хочемо запросити вас до участі в трансляціях, які будуть на нашому телеканалі пов'язані з цією подією. І вже завтра о десятій тридцять нашого часу будемо транслювати зустріч Святішого Отця з єпископами, священниками, дияконами, богопосвяченими, а також жінками та працівниками душпастирства в катедрі Святого Духа в Стамбулі. Натомість в суботу будемо транслювати Святу Месу на стадіоні Volkswagen Arena у Стамбулі І це буде о вісімнадцятій годині. Це дві найближчі трансляції, щоб побачити більше, бо будемо транслювати майже щодня якісь події, пов'язані з цією подорожею. Запрошуємо до ознайомлення з розкладом трансляції, який знаходиться в закріпленому дописі у Facebook та Інстаграмі. Там також знайдете посилання на кожну з цих трансляцій і запрошуємо до того, щоб поширювати цей допис на ваших соціальних мережах, щоб якомога більше людей дізналося про Боже Слово, яке проголошує Святіший Отець, подорожуючи по світі. Нехай у цьому, а також в усіх ваших буденних справах і в усіх ваших особистих боротьбах благословляє вам всемогутній Бог. З Богом!